Так, камера, мотор. Всім привіт, з вами Ковальський, і я не розумію. Так, я поз... першим чином я поздравляю з, е, Шкіпера з двох тисяч е, підписників і двісті сорок дев'ять відео. По-друге, чого він мене заблок... заблокував всюди, чого він не відповідає мені.
Ви мене запитали,
Ні, ну в нього дуже велика аудиторія, його всі люблять, але мене лише один цікаве питання.
які ти робиш та що взяв?
Чому? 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 Чому він мене заблокував і мене навіть нічого зі мною не спілкується? Останнє, коли я з ним спілкувався, це було перед тим відео, як викликати Крискоса. Все. Далі він мене заблокував всюди і всюди відео на каналі Котоманія.
Які ти робиш та, та що
Напишіть йому коментарі, чому він це зробив, тому що я не, не знаю, що ще робити.
Дивіться моє нове відео на каналі, як я получав роботу в селі тринадцять.
В нього красиві відео, в нього все добре, в нього монтаж на висоті. Я не розумію. Просто не розумію. Всім пока.